Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні вийдемо в асану, яка називається Ека Хаста Бхуджасана. Для цього потрібно спочатку гарно розігрітися. І починаємо з великих кіл руками. Вдих, потягнулись вверх, опустили руки вниз. Вдих, видих. Повторюємо. Живіт підтягнутий, таз підкручений. І в іншу сторону. Вдих одна частина руху, видих інша. Контролюємо живіт, таз. Відчуваємо опору в стопах. Вдих, видих, вдих, видих. Закінчили. Підтягуємо праве коліно до себе і малюємо коло. Балансуємо, рухи повільні. Переводимо коліно вперед, в сторону, вниз і в сторону. Вдих, видих. Тримаємо баланс. Концентруємось на одній точці. І в іншу сторону. Дихання спокійне. Підтягуємо коліно максимально до себе, беремо руками в замок і підтягуємо коліно вище. Затримались. Включайте в роботу пальці ніг, вони також, як присоски, торкаються до килимка, коліна, чашечка опорної ноги підтягнута вверх, нога активна. Вдих. На видихі правою рукою беремося за коліно і переводимо коліно в сторону. Розкриваємо таз. Затримались. Повертаємо коліно в центр, опустили ногу. Тепер підтягуємо ліве коліно і малюємо коліном коло. В сторону, вниз, в сторону і вверх. Синхронізуючи з диханням. Живіт підтягнутий. Плечі опущені з видихом вниз. Змінили напрям руху. Закінчили. Підтягуємо коліно до себе, беремося руками і максимально близько підтягнули до грудей. Вдих, видих тут і взялись лівою рукою під коліно чашечку і переводимо коліно в бік.
Повертаємо коліно, опускаємо ногу. Переходимо на край килимка. Тягнемо руки догори, вдих, живіт, таз, контролюємо, плечі опустили вниз, потягнулись пальчиками рук догори. На видихі опускаємось вниз, коліна призігнуті. Вдих, витягуємо хребет, руки можна вкласти над колінними чашечками, відштовхнутися. Витягуємо спину, шию. Вдих, видих тут. І з наступним видихом опустили руки, переходимо в собаку мордою вниз. Залишаємось тут, зі стопи на стопу переминаємось, розминаємо ноги, контролюємо плечі, розвертаємо їх назовні, пальці рук широко розставлені, відштовхуємось від килимка. Ліву ногу потягнули догори, п'ятка тягнеться вверх, пальці ніг вниз. І вдих, переводимо стопу на зовнішній край килимка до лівої руки. Видих вверх, вдих вперед. Повторюємо. І ще вдих. Затримались тут. Заднє коліно можна опустити, як вам зручно, і опускати такими пружиністими рухами таз вниз, або залишаємо коліно над килимком і такі рухи вперед-назад. Прислухаємось до дихання, воно спокійне. І повертаємо ліву ногу вверх, опускаємо вниз. Те саме зробимо на праву. Вдих, стопу до руки, видих вверх. І ще вдих, видих, вдих, видих. Переносимо стопу до руки, затримались тут. Вперед-назад, спина рівна.
І повертаємо ногу догори. Опустили стопу. Подивились вперед і переміщуємо тепер праву ногу до правої руки, ліву до лівої і виходимо в маласану. Сідайте так зручно, наскільки вам, так низько, наскільки вам зручно. Можете сісти і вище, і нижче. З цього положення ми зробимо декілька, так скажемо, присідань. Вдих. Опустились. Повторюємо. В своєму темпі ще 4 рази. І на останній раз затримались внизу. В цьому положенні можна зробити такі перекати зі сторони в сторону. Приємно розкривається таз, спина рівна, плечі опускайте вниз. Витягуємо руки вперед. І наша задача м'яко, повільно опустити таз вниз. Сідаємо, витягуємо праву ногу вперед, ліва зігнута в коліні, стопа торкається стегна. Руки ставимо на лінії з тазом. Тепер згинаємо в коліні праву ногу, піднімаємо стопу від килимка і стараємось її витягнути, зігнути. Спина рівна, плечі опускаємо вниз. І ще витягнули, видих, вдих, видих, вдих. Ще три. Останній затримались тут, пальці ніг на себе, зігнули, опускаємо. Вдих, видих до витягнутої ноги. Вдих, піднімаємось. Руки тепер ставимо ближче, десь на лінії з коліном, на пальці рук. І ми постараємося витягнуту ногу піднімати вверх. Вниз можна не класти, а лише опускати нижче і знову штовхати вверх. Ще два. Опустили ногу. Вдих. На видихі. Нахил вниз.
Піднімаємось вверх. Тепер, якщо вам потрібні блоки, беріть, вкладаємо їх по бокам і нашу зігнуту ліву ногу нам потрібно закинути ближче до плеча, наскільки це можливо. Підтягуємо, допомагаємо собі і лівою, і правою ногою закинути ліву ногу, наскільки це можливо. І відчуваємо, як ми ліктем начебто штовхаємо свою ногу, для того, щоб долоні вкласти приблизно на рівні з тазом, трошки ближче до колін. Ось так це виглядає. Угу. Тепер для того, щоб нам підняти таз, потрібно плечі перевести трохи вперед. Пробуємо. Пальці рук широко розставлені. Можна поставити під руки блоки. Вдих, видих. Піднімаємо таз від килимка. 3, 2, 1. Опустились. І спробуємо ще раз. Вдих, видих. Піднімаємось вверх. Плечі направляємо вперед. Опустились. Тепер змінюємо ногу. Витягуємо ліву ногу вперед, праву згинаємо в коліні. Стопа торкається внутрішньої частини стегна. Руки встановлюємо на рівні з тазом і піднімаємо ліву ногу зігнуту в коліні. І на видихі стараємось її вирівняти. Повторюємо, спина рівна, контролюйте плечі. Видих, видих, видих. Останній раз затримали. Зігнули в коліні, опустили вниз. Руки догори, вдих, видих, потягнулись вниз. Піднімаємось вверх. Руки на пальці поставили десь на рівні з коліном. І тепер наша задача піднімати ногу вверх. Можна її повністю не вкладати на килимок, а лише опускати і піднімати вище. Почали. На видиху вверх, вверх, вверх. І ще два. Останній. Опустили. Вдих. Руки догори. Видих, нахил.
Піднімаємось вверх. Тепер праву ногу закидуємо на ближче до плеча, підтягуємо двома руками, опираємо ліктем, штовхаємо ногу для того, щоб зручно перемістити долоню десь на рівні з тазом, трохи ближче. І з цього положення знову плечі переводимо трохи вперед, вдих, видих, відірвали таз. 2, 1, опустились. І ще один раз вдих, видих. Опустили таз. Зараз спробуємо знову на ліву ногу. І витягнуту ногу спробуємо відірвати від килимка. Якщо для цього потрібні блоки, пробуйте з блоками. Що ж, переводимо ліву ногу до лівого плеча, встановлюємо руки, пальці рук широко розставлені. І переводимо плечі вперед, на видиху відриваємо таз і стараємось відірвати ногу. Пальці ніг на себе. 3, 2, опустились. Переводимо ноги, якщо потрібно, трохи струшуємо і зробимо на іншу сторону. Праву ногу закидуємо як можна вище, встановлюємо руки, плечі трохи вперед і вдих, на видиху відірвали таз. 3, 2, опустились. Струсили ноги, якщо потрібно, тильна сторона рук до тильної сторони, трохи заспокоїли, зняли напругу зап'ястя. Струсили руки. І якщо вам сподобалась ця практика, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вийшло у вас. Якщо вийшло, я вас вітаю. Якщо не вийшло, я також вас вітаю. Якщо у вас буде регулярна практика, у вас обов'язково вийде. Також ми в йозі не гонимося за якимось результатом, не ставимо собі цілей. Дуже круто, якщо спонтанно дуже в якийсь момент при регулярній практиці у вас виходить та чи інша асана. Ці почуття неможливо передати, тому бажаю вам практикувати регулярно, виконувати ось такі цікаві асани, коли на це є настрій. Пишіть мені в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.